Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 6 серпня 2023 року, і ми з Володимиром Ісаєнком знаходимося на винограднику у мого сусіда і хочемо вас познайомити з гібридною формою Бурдака Олександра Васильовича під назвою Кишмиш Бравісимо. Показати, який врожай в цьому році і що робив я для того, щоб цей врожай був такий, на перший погляд, доволі таки непоганий. Що каже сам Олександр Васильович про цю гібридну форму? Це кишмиш раннього сроку, надраннього сроку дозрівання 105-110 днів, фіолетово-синього кольору, дуже солодкий, вага ягоди 10-12 грам, а грони 500 тисяч грам. І ось дивіться, давайте ми зараз візьмемо ягідку. Ось тут болтається, дивіться, яка ягідка у нас вийшла. Покладемо її на ваги. Так, нолики у нас тут, всім видно, да, нолики. Там соті грама скачуть. Ось виходить у нас майже 12 грамів. Майже 12 грамів. Зараз ми її розріжемо. Давайте ми її отак от вдоль секатором розріжемо і подивимося, що тут нічого взагалі немає. Тобто ні рудиментів. Ось, дивіться. Дивіться, одне сплошне м'ясо. Це навіть не рудимент, це просто якась...
Філе.
Да. Тобто нічого нема. Соковита, м'ясиста, соковита, вже съедобна. І давайте тепер розкажу, як я приспособився його вирощувати в наших умовах. Тобто все це вирощує мій сусід, але певні агротехнічні прийоми використовую я з власного досвіду. Це вже третє плодоношення. І ви знаєте, що починаючи з 21-го року, ну, погодні умови не складаються не так, як нам би хотілося.
Несприятливі.
Несприятливі, да. І певні сорти дуже критично реагують на низькі температури під час цвітіння. Підтвердження тому кишмиш Бравісимо і всім відомий сорт Преображення, до якого ми ще підійдемо, і я вам покажу, який результат в цьому році запліднення самого Преображення, коли була температура плюс 12 під час цвітіння. Враховуючи досвід попередніх двох років, я знаю, що У нас воно не вийшло. Кущ це корневласний. Безпосередньо відправляв мені сам Олександр Васильович декілька років тому. Ну, третій урожай, самі розумієте, це скільки років тому було. Це площина. І що я хотів сказати, багатько дуже роликів з югов, там, де з півдня України, там, де люди вирощують без всяких танців з бубнами, там, де під час цвітіння дуже висока температура, і воно запліднюється дуже гарно, отак, от, як оце ви зараз бачите, без всяких там танців. От. Для контроля ми залишили другу площину, і ви зараз побачите. Ви ніякому разі не сприймайте це відео як негативна інформація про сам кишмиш Бравісимо. А звертайте на увагу, що треба зробити для того, щоб воно було таким чудовим, коли у вас під час цвітіння низька температура. Оце контрольний урожай. Ось і ми бачимо, яка тут ягідка. Ви бачите, наскільки вона менша. І тут можна всю зняти площину, вона вся однакова така. Тобто гарних розмірів кишмиш, але його потенціал набагато кращий і більший, ви розумієте? Якщо є певна температура під час цвітіння, або якщо низька температура, що треба робити, щоб був досягнутий такий результат? Давайте повернемося до цієї площини. Ось я зріжу ягодку. Ось. І ще раз для порівняння. Ось оці дві ягодки контрольний результат. А це використовувався після цвітіння гіберлінова кислота. Тобто гіберлін 20 мг на 1 літр.
А в якій концентрації?
Міліграм, хочу ще раз підкреслити, хто працював з гіберліном, той знає, хто ще не досвідчений в цьому питанні, то 1 мг – це тисячна доля грама. Тобто після цвітіння, враховуючи, що я ж все записую і знаю, що може бути, зразу ж після цвітіння я обробив у цю площину 20 мг гіберліна, і ви бачите, який результат. Тобто воно реагує дуже непогано на роботу гіберліна, або якщо висока температура під час цвітіння, то можна нічого не робити. Підтвердження цьому люди, які вирощують на югах, в теплицях, там висока температура під час цвітіння, і в них шикарний результат без всяких танців з бубнами.
А тут було плюс 12 в день, а вночі, мабуть, плюс 5, да?
Ні, це ночна температура, але днем вона не дуже сильно відрізнялася, там плюс 18, розумієте, все рівно це не та температура для Саме оптимальне для цвітіння це 24-28 градусів.
А, вночі. Угу.
У нас такої температури під час цвітіння не було.
Угу.
І певні сорти реагують дуже критично на таку температуру. Хтось запліднюється гарно, чудово, а хтось, ну, якщо не допрацювати, буде поганий результат.
Як получиться. Да, як получиться. Так що той, хто в центрі України і не в північних районах, от думайте, що треба робити.
Особливо північні регіони, тому що це дуже надранні 105-110 днів. Ви ж бачите, вона вже готова, ця ягода до споживання. У вас вона буде теж рано дозрівати. І ця форма дуже цікава для північних регіонів. Але ось є такі умови. І зараз ми, я вибачаюсь, ви щось хотіли сказати.
Давай продегустуємо.
Та, будь ласка, будь ласка.
То, що людей цікавить, і яка ж вона на смак. Смачна. Смачна. От, гармонічний вкус. Смачненька. Трохи солоденька. Ну, сьогодні ж ще тільки 6 серпня, при такій холодній весні. І весь червень був холодний, там цвітіння тільки в кінці закінчилось. От.
Ну, початок цвітіння було 9 червня.
Червня, да?
Зазвичай це кінець травня, початок червня. Тобто ми знову відійшли від норми десь 7-10 днів.
Соковита, мармеладний такий смак приємний. Шкірка з'їдається, чуть-чуть хрустить. Ну, не так, як у інших хрустящих сортах. Ну, смачна. Смачна ягода, нічого не скажу.
Трохи цукру і вже можна споживати з великим задоволенням.
Да. Так.
Ну, а тепер для порівняння перейдемо до куща Преображення, і я вам покажу теж, як воно реагує на низькі температури під час цвітіння. Ну, от зараз ми підійшли до сорта Преображення, і ви бачите, який результат запліднення цього року на сорті Преображення. Оце все площина з цієї сторони Преображення. Що вийшло? Це вже не перший раз у мене, коли таким чином Преображення відреагувало на низькі температури під час цвітіння. І що виходить? Я вже зробив висновки. І дивіться, получився кишмиш Преображення. Возьмемо ягідку.
Дивіться. Як для кишмиша розмір ягодки непоганий. Перший клас
Без насінневості.
кишмиш безнасінневості, да, ви ж бачите, що нічого немає. Любу ягодку можна зірвати і подивитися. Грона, он яка шикарна. Дивіться, яка шикарна грона. Тут кілограма півтора, мабуть, є. І це все кишмиш. Тобто, відталкуючись від того, ну, є і те, що запліднилось більш-менш нормально, ну я вже не став його вирізати. Ось бачите, ось преображення, ось, щоб ви не думали, що це щось я вам розказую, бачите, це все преображення. Тут кісточка є. Бачите, ось кісточка є. Таким чином відреагувало преображення. Так само і як Бравісимо. В перший раз, коли я з таким, таке в мене трапилося з преображенням, я пробував довести його гіберліном, але воно не реагує, цей сорт не реагує на обробку гіберліном. В цьому році навіть і не питався щось тут робити, тому що знав, що це марно. Праця. Тобто маємо те, що маємо. В той же час такий кишмиш можна і самому посмакувати ним, і реалізація, можливо, доволі таки непогана, тому що кишмиш на ринку востребований. Давайте ми на торце покажемо. Ось дивіться, який тут це крайній пагін. Тут, звичайно ж, така грона сама велика, ось друга така причеплена. Тобто воно вже тут і колір починає набирати. Ну, маємо те, що маємо, не завжди ми можемо повпливати на погодні умови. Але якщо маємо певний досвід, знання, то можемо якось підкоригувати урожай. Це що стосується кишмиша Преображення. Ну, тобто кишмиш Бравісимо, вибачаюся. А преображення таке, як є, ну, всього нічого не зробиш. І воно, до речі, дуже гарно запліднюється, коли температура аж перевищує 30 градусів, тоді воно і ягодки не треба навіть жодної вирізати, зайвої немає, все воно равномірна ягода. Але коли оце низька температура, оце в нього таке, принаймні на моєму участку таке постійно, це другий рік таке трапляється, що воно так от погано запліднюється при низьких температурах. Тобто треба виробити висновки і коригувати свої дії на винограднику.
Так, дуже цікава і цінна інформація, тому що люди можуть не знати, що отак вродило отаке кишмишом, да? А очікували здорову ягоду з насінням. Ну, а це причину ви дуже чітко розказали. Ну і для кишмиша Бравісимо розказали, як боротися з тим, щоб грони були гарні, ягода була велика. Дякую, Олександр. Глядачам буде дуже цікаво.
От. Ну а всім миру, здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.